Епідеміологічна ситуація в Полтаві стабільна. Рівень захворюваності на грип та інші гострі респіраторні захворювання по місту нижче епідпорогового показника більше ніж на двадцять два відсотки, повідомили у Полтавській Держсанепідемслужбі.
Ми відмічаємо сезонний підйом захворюваності, але підвищення епідпорогу у нас не зафіксовано. За тиждень звернулося тисяча п'ятсот шість осіб з приводу ГРВІ, в тому числі дев'ятсот сорок сім дітей.
Особливо уважними до свого здоров'я в холодний період року повинні бути особи, які входять до групи ризику. А саме люди похилого віку з хронічними захворюваннями, діти, вагітні жінки, громадяни, які кожного дня спілкуються із великою кількістю людей. Медики рекомендують їм обов'язково вакцинуватися і не наражати себе та оточуючих на небезпеку. Звернути увагу на такий профілактичний засіб, як щеплення, радять і школярам. Наразі близько трьохсот учнів вже хворі на ГРВІ.
Захворіло двісті сімдесят п'ять учнів шкіл, це вісімнадцять і два відсотка, і госпіталізовано в стаціонар п'ятдесят сім осіб, в тому числі сорок дітей.
Вакцинуватися можна в будь-якій лікарні. Крім того, в період підвищення захворюваності на грип медики радять повноцінно харчуватися та включати до свого раціону більше вітамінів, загартовуватися і часто провітрювати кімнати, вживати загальнозміцнюючі та тонізуючо імуномодулюючі препарати за рецептом лікаря, часто мити руки з милом.